Ну що, пані і панове, чергове вітання з Карпат від Ярослава Ціко. Я очікував вчора і сьогодні на поздоровлення про перемогу. Перемогу не тільки України над москалем, а перемогу мою над тою бідою, яка трапилась. Ніхто не поздоровив чомусь. Ніхто не поздоровив, але я святкую, якщо так можна сказати, на цих руїнах перемогу, пані і панове. Тому що вже 2 роки, як це пройшло, це відбулося якраз на Миколая за старим стилем. І ця біда вже скільки там, 730 днів мене мучить, так? Чи понад 730 днів. Тут я приходжу частенько в бібліотеку, щось, якісь книжечки беру, читаю, щось вишукую, щось знаходжу, певні фарби і так далі. Ну, але рана не загоюється все-таки. Отже, раджу вам нагадатися і поздоровити мене з перемогою. Тут на оцій стіні іноді проводжу виставку, і, до речі, були картини Саші Храпачова. Так що, Саша, зараз там канікули, я запрошую. А ця стіна чудово залишилася, як бачимо. Я трішки тут щось підпер, трішки цей, щоб не впало, ото стіна чудова. Ось такий стиль був, пані моє, моєго будинку. Ось такий стиль, цікавий, красивий будинок. Як Храпачов казав, як твір мистецтва. Він мав рацію. Ну, залишилося ось таке. Так що, ну тут яблуня впала. Це додатковий траур мені додавала це яблуня, тому що я будинок вписував між ці яблуні, вона старша за мене. І, на жаль, на жаль, не пережила це лихо. Дякую Толіку Мельнику, дякую Качуру Миколі, дякую тим хлопцям, хто мені прислав гроші. У мене всі рахунки є, я дуже вдячний. І надіюся, що в цьому наступному році, 25-му, я приїду на Івано-Франківщину, буду подорожувати і віддячу картинами. І отже, ви теж будьте на зв'язку зі мною і творимо нове життя. А ось там вдалині, оце та залишився будинок, оцей червоний малес, а оце галерея. Толік Мельник знає, Качур теж, мабуть, Микола пам'ятає. Отже, я вас запрошую до участі в цьому році, в 25-му, до якоїсь виставочки. Або виставки, все-таки, чому виставочки? Я минулий рік не зміг. Удасться. Тож будьмо здорові і щиро, ще раз мене привітайте з перемогою над всіма тими суїцидами. Їх було понад кілька десятків. Все закінчилося, все припинилося. Будьмо.